Відбулося чергове засідання колегії районної державної адміністрації під головуванням очільника району Романа Квартенка. Особливу увагу під час засідання було приділено питанню щодо функціонування об'єктів соціальної та житлово-комунальної сфери району в осінньо-зимовий період. З детальною інформацією перед присутніми виступила завідувач сектору житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури райдержадміністрації Світлана Самойленко. Вона запевнила, що всі комунальні служби району готові до роботи в осінньо-зимовий період. Розпочато подачу тепла підприємством теплових мереж.
В жилом фонде коммунальной собственности на 100% подготовлены системы центрального отопления, холодного водоснабжения, электрощитовые. Текущим ремонтом отремонтировано 2000 квадратных метров мягкой кровли.
Також в районі протягом поточного року впроваджувалися заходи з енергозбереження. Було замінено вікна на пластикові в загальноосвітніх закладах, центральній районній лікарні. Завершуються роботи з переоснащення котлів у котельні на вулиці 8 березня в селі Піщанка. Така робота має бути продовжена і в наступному році. Під час колегії йшлося і про недоліки, які були виявлені в ході підготовки до зими. Необхідно активізувати роботу з ремонту м'яких покрівель у багатоповерхових будинках, розробити заходи з модернізації виробничої діяльності у комунальному підприємстві «Водоканал» та зміцнити фінансову дисципліну щодо розрахунків за комунальні послуги усіма суб'єктами господарювання. Під час колегії було також розглянуто питання щодо готовності сільськогосподарських підприємств до сталого функціонування в зимовий період та проаналізовано стан фінансово-бюджетної дисципліни на підприємствах і організаціях району, а також вивчено стан ефективного і раціонального використання суб'єктами господарювання надр Красноградського району для видобутку корисних копалин.